Вітаю вас! Ми продовжуємо екскурс до життя маленьких тварин великого світу. І зараз ми поговоримо про павуків. Існують тисячі різних видів павуків. Вони живуть скрізь – у лісах, пустелях, високо в горах і на морському дні. Величезні з долоню людини павуки-птахоїди живуть у тропічних лісах. Тарантул живе у пустелі, його укус небезпечний навіть для людини. Деякі павуки забарвлені в колір рослин, на яких вони живуть і полюють. Павуки живляться живими комахами, а іноді навіть і один одним. Найбільші, наприклад, птахоїди, здатні полювати на птахів і мишей. Деякі павуки закутують паралізовану здобич клейкими нитками павутини і з'їдають її згодом. Багато павуків плетуть сітки з павутини. Вона може бути притулком, а також пасткою для комах, якими вони живляться. Ця павутина сплетена для того, щоб доглядати за своїми дитинчатами. Ловильна павутинова сітка має чітку структуру. Спершу павук плете рамку, потім він протягує нитки до центру, як промені сонця, потім натягує клейкі поперечні нитки по спіралі від центру. Павутина утворюється у павука в череві, в павутинних залозах. Наша розповідь підійшла до кінця. На все добре. До нових зустрічей!